Твердження про те, що Україна є сатаністами чи вороже ставиться до християнства, є безпідставними. Українці переважно сповідують православ'я, проте в країні вільно діють греко-католицькі, протестантські та інші громади. Це свідчить про демократичність та релігійну різноманітність держави, де кожен має право на свободу віросповідання, що гарантується статтею 35 Конституції України. Релігія в Україні відокремлена від держави, і жодна з них не має привілейованого статусу. На відміну від Росії, де церква часто використовується як політичний інструмент, в Україні релігійні громади існують на засадах рівності та взаємоповаги. Російська пропаганда маніпулює поняттям традиційних цінностей, намагаючись представити Україну як таку, що нібито відкидає моральні принципи. Насправді українське суспільство базується на правах людини, свободі вибору та демократичних цінностях. Росія веде війну не за захист християнства, а за власні політичні і територіальні інтереси. Це підтверджує резолюція Генеральної асамблеї ООН від 2 березня 2022 року, у якій 141 держава засудила агресію та закликала Росію припинити вторгнення. Україна залишається незалежною державою, що має право самостійно визначати свій шлях та власні цінності.